Мешканцями Донбасу, які загинули внаслідок терористичного обстрілу е, автобусу, ви знаєте, так, е, під Волновахою. Всі ми знаємо, що Волноваха – це мирне містечко, над яким завжди майорів прапор України. І тому, звісно, це такий удар нанесений. Ми з вами знаємо, що з часу оголошення перемир'я кожного дня гинуть мирні мешканці Донбасу. Так? З новин ми бачимо один, два, п'ять, три, гинуть діти, гинуть старі люди, інваліди, які не можуть переїхати там на частину території. Та й в цілому це дуже складна проблема міграції населення, коли такі події відбуваються. Тому люди, заложники тої терористичної політики, яка зараз відбувається на території Д Н Р, Л Н Р. Ми з вами можемо, маємо підтримати цей меседж, приєднатися і показати всьому світу, особливо цей день, коли в Західній Європі також приймаються рішення е, по боротьбі з тероризмом. Ви знаєте, що вчора е, Кабінет міністрів України і Верховна Рада України е, прийняли рішення одноголосно е, визнати Д Н Р, Л Н Р терористичними угрупуваннями. Тому своїм меседжем, меседжем молоді, ми підтримуємо мирних жителів, ми розділяємо їхнє горе, ми розділяємо їхні втрати і спільно з ними будемо боротися з цими явищами тероризму. Ну, а зараз дозвольте е, оголосити хвилину мовчання за загиблими мирними мешканцями всього Донбасу.
Три, чотири.
Я Волноваха! Я Волноваха! Я Волноваха!
Я Донбас!
Я Донбас! Я Донбас! Я Донбас! Цю країну. Дуже вам вдячні за участь у цьому заході.